У Чернівецькій області провели медичні ралі. На чемпіонат з'їхалися двадцять шість команд з усієї України. Учасники мали правильно діагностувати у надскладних умовах, розділити поранених за важкістю травм і навіть довести свою фізичну витривалість. Наша Ольга Косенко розпитала віце-чемпіонів, в чому головна складність таких змагань.
Щойно повернулася зі змагань і вже стала до роботи. Та за місяць підготовки до чемпіонату, зізнається лікарка Альона Самойлова, звикла до напруженого графіку, адже тренувалися чи не щодня.
І робота, і підготовка, і якби було складно, складнувато. Проводили час на тренувальному відділі, в свої вихідні, і якби після, після чергувань.
За два дні змагань команда Альони виконала вісім надскладних завдань в умовах, максимально наближених до реальних.
І сортування, і е, на витримку, фізичну витримку, і е, педіатричні пацієнти, критичні дорослі пацієнти, е, травмовані пацієнти, і хімічний захист.
Всі завдання індивідуальні. За тим, як конкурсанти їх виконують, слідкувало з півсотні суддів.
Якщо одна команда попала на один випадок, то на цій же локації інша команда потрапляла на інший випадок. Щоб не списували і не підглядали, а і для того, щоб було цікавіше.
За сумою набраних балів перемогла команда з Волині. Віце-чемпіонами стали черкасці. Третє місце посіла бригада з Харківщини. Увійти в трійку найкращих допомогла не лише ретельна підготовка, зізнається водій швидкої Дмитро Поденко.
Злагодженості в комунікації між командою. Потрібно однозначно чути свого керівника бригади і все це, це все спілкування. Розуміти один одного з півслова.
Змагатися за перемогу приїхало двадцять шість команд з усієї України. Через ковід та повномасштабну війну вперше за останні п'ять років. Такі чемпіонати надважливі для навчання та обміну досвідом, каже керівник черкаської екстренки.
Це дуже хороша школа, це дуже гарні навички, це дуже гарні практичні навички. І е, ми оттуда дуже багато завжди виносимо з цих змагань. Ну і знову ж таки спілкування бригад.
Переможці виграли автівку, віце-чемпіони – транспортний апарат Ш В Л. Всі три призери отримали кубки. Та призи – це просто приємний бонус, зізнається лікарка Альона Самойлова. Головне – можливість займатися улюбленою справою.
Коли рятуєш пацієнта і коли все виходить, також це не передать словами. Це, мабуть, найкращі емоції, коли ти знаєш, що твої знання і твої труди приносять результати.
Із Черкас Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.